Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Ну, доброго дня, я, мабуть, так скажу, що з натяжкою. Да, сьогодні у нас, і не тільки у нас, а, ну, мабуть, во всій області. Сьогодні така важка ситуація. Пройшли дуже великі зливи. І щоб ви розуміли, що сьогодні норма осадків пройшла за 10 годин, місячна норма осадків випала. Да, були якісь питання і проблеми. Ну, ви знаєте, як у нас, ви знаєте, будемо так говорити, окремі депутати, слава Богу, що їх мало в нашому місті, хочуть, як в городі там щось погано, то вони все бачать. Я поважаю і журналістів, і волонтерів, які дають якісь доцільні пропозиції, що треба робити. Звісно, це треба, і ми працюємо прозоро. Ну, коли депутат ходить, знімає, десь там щось потекло, так закатайте руки та робіть. Ну, не робіть в той момент, коли воно тече, а робіть чуть трошки раніше. Ви знаєте, якщо ми кажемо по поліклініці, ну, дійсно пройшло, тобто зливи не витримали, вода стояла на криші і ну, протекла. Завтра вже будемо працювати і робити. Завтра відпрацює комісія там зранку і будемо знати. Ну, ми вже сьогодні знаємо причину, а завтра будемо і вирішувати. Також у нас, по нашій інформації, сьогодні було подано заявки на по течі дахів. На 16:00 50 заявок по дахам поступило, люки на дахах 10 штук, ливневки водопостачання 11 штук, підтоплення підвалів 8. Вже от з цього, тобто 5 скарг було усунено на 14 годину, і зараз працюємо. Я хочу і подякувати і ДСНС, які нам допомагали відкачувати підвали, і також наші всі комунальні підприємства. Працюємо, робимо справу і сподіваємося, що коли якісь є незгоди в місті, ну, люди повинні наоборот сплочатися і друг другу допомагати. Так що ми бачили всі, да, і хто не бачив, у нас рядом поля, мабуть, вже півроку не було доща, а зараз ці поля стоять залиті водою, просто залиті водою, вода не впитується. Як же вона в криші буде стікати, тому що, ну, вже не витримали нічого. Тобто місто, ну, на даний час і зразу було сухі, лівньовки прочищені. Да, якийсь час, коли була сама сильна злива, були там у нас в двох-трьох містах, буквально там на дорогах були такі великі калюжі, такі, скажімо, зараз цього нема і розуміємо, що не буде. Тобто також наша дорожня служба відпрацювала. Ще було питання, то що коли пішла сильна злива, навіть з полей там камні виносили, а у нас листя, вони всі позабивали Спочатку підгорнули, і також все прийшло, і вода вже не стоїть. Так що хочу заспокоїти, працюємо. Ми зараз ще будемо проводити чрезвичайну комісію, ми виконком будемо проводити і будемо усунути. Я дам ще раз одне інтерв'ю по працюванню школ на завтра, як там у нас там далі буде. Так що хотілося б, щоб ми всі розуміли, що колапси бувають, але це вони устраняються і кожен робить свою справу. Хочу всім побажати тихого вечора. До нових зустрічей.